Привіт, пташечки. Ну що, про що сьогодні поговоримо? Давайте так, просто розклад для кого? Для людини якоїсь, яка працелюбна, якась, можливо, це творча якась робота, творча професія, можливо, якась. Для людини високоінтуїтивної, яка, можливо, навіть має якісь здібності більші, ніж розвинені більше, ніж у інших. Людина, яка зараз переживає якийсь період, болючий такий період, переживає, або якраз тільки він закінчився, такий період зради, але тут не про фізичну зраду, хоча може бути і вона, але про просто такий період розчарування і зради, коли серце просто, от знаєте, на частини так розірвалось, і все, воно вже там ший не ший, воно вже не зшивається. І ну, ось для такої людини, зараз буде розклад, що вам потрібно знати просто зараз. Можливо, ви теж займаєтесь езотерикою, тому що Верховна Жриця про це говорить. Можливо, у вас просто посилена інтуїція, можливо, знаєте, ви тут якось займаєтесь якоюсь інтуїтивною творчістю, інтуїтивні танці, інтуїтивне малювання, щось таке, можливо, йога. Так, то що вам потрібно знати зараз? Ви зараз через свої страхи, ви <clears throat> йдете в своє життя, в своє таке, скажімо, щасливіше життя, так? Через свої страхи, через якісь перепони, дуже багато страхів, які ви собі самі надумали. І вам потрібно з цими страхами закінчувати, закруглятись з цими страхами. Знаєте, так, дати собі період на проживання, дати собі певний період на проживання, знаєте, своїх таких страждань, проживання своїх страхів і далі вже йти, далі вже робити вибір і йти вперед до свого кращого майбутнього, скажімо так. Ви досить людина така, працелюбна, така людина старанна, яка вміє досягати того, чого вона хоче, і вміє досягати цього сама власною працею, власними руками, скажімо так. Це не обов'язково якась фізична праця або там творча. Просто ви вмієте досягати свого. І ось коли ви пройдете ось цей період, свій період страхів, які в більшості у вас надумані, накручені, знаєте, збільшені. Страх, може, він і є, але ви його збільшили в 100-500 разів, так, цей страх. І вам потрібно з цим закінчувати, дати собі час на проживання цього і йти вже, от визначте собі просто, я не знаю, в календарі собі поставте там, до такого числа я там страждаю, бездію, плачу, там, сумую або ще щось, так, як ви проживаєте цей період. Ось до такого числа я його так проживаю, а потім все. Такого-то числа ранком я встаю, все, в мене нове інше життя. Я будую, я ставлю цілі, я будую плани, я мрію, і я до цього йду. Так? І тут у вас дуже, дуже, знаєте, такий буде етап такий відродження. Ви себе відчуєте, ніби ви просто от, як не знаю, як оце курчатко вилупили з цього яйця, так, і у вас свобода, як метелик вирвався з цього кокону, сформувався, та, й пройшов там всі стадії цього болю, трансформацій, сформувався і вирвався на свободу. Ось такий стан у вас буде. Так, що ще вам потрібно зараз знати? Те, що ви залишили або залишаєте, або про що ви думаєте залишати чи ні, для свого власного спокою, залишайте. Вам потрібно це щось, ситуацію відпустити, або залишити, не знаю, роботу, залишити якісь відносини для того, щоб досягти ось цього моменту власного заспокоєння, власного гармонії з самою собою, з самим собою, так? Для того, щоб позбавитись ось цієї гонитви невідомо за чим. Ніби ви за щось боретесь, боретесь, а чи варте воно того? Чи варте воно того, то ось тут, якщо ви думаєте щось залишати, або звідкись ви пішли, то ви зробили абсолютно правильно. І якщо думаєте залишати там чи ні, йти чи ні, ідіть, ви знаєте, йдете до свого кращого, як я вже говорила, ви йдете на схід сонця, ви йдете до кращого. Що ще потрібно вам знати зараз?
В стані гармонії, коли ви, знаєте, от врівноважитесь, коли ви самі врівноважитесь, до вас почнуть приходити ідеї, які дадуть вам поштовх, певний поштовх в розвитку. Тут у нас Пентаклі — це більше про матеріальні речі. І ось тут у вас, коли ви саме, знаєте, заспокоїте свою голову, коли у вас в голові буде все чітко розкладене, до вас почнуть, вони у вас і так є, ці ідеї, тільки ви в тому хаосі, який у вас в голові, ви їх не можете, знаєте, витягнути звідти. А ось коли у вас настане рівновага в голові, порядок такий зробите, і ви почнете ці ідеї з голови витягувати і втілювати в життя, і працювати на перспективу. Сімка пентаклів – це <clears throat> очікування результатів. І результати тут, бачите, деревце росте, а в нього коріння, бачите, вже яке там. І з часом це, знаєте, це буде така робота на перспективу. Робота на перспективу, і якщо плануєте щось починати або думаєте про щось нове, теж не бійтесь, починайте якісь нові шляхи, нові бізнеси, нові відносини, починати щось, може, не знаю, життя хочете з чистого аркушу почати, то це вам, будь ласка, на вперед із пісні, як то кажуть, так? Ще подивимось. Не бійтесь мріяти і йти за своєю мрією. І не бійтесь обирати себе, не бійтесь робити вибір. Якийсь попередній розклад такий вже був. Не бійтесь робити вибір, тому що маленькими кроками, через трансформації, через зміни, через кардинальні зміни, маленькими кроками ви дійдете до того стану, коли ви будете задоволені своїм життям, своїм фінансовим положенням, становищем, своїм задоволені будете своїм емоційним станом, будете задоволені своїм матеріальним, сімейним. Тобто ви прийдете до такої певної життєвої мудрості і життєвого такого достатку, який потрібен саме вам на даний момент часу. Розумієте? Тут не говориться, що ви станете якимось мільйонером, якщо ви до цього не йдете. Для вас буде це, знаєте, комфортно. Це говориться про ваш комфорт. Яку пораду ж давайте?
Не бійтесь працювати, не бійтесь залучати партнерів в своє життя, не бійтеся працювати в команді, але завжди обирайте себе, обирайте свої бажання і свої цілі. Не піддавайте, знаєте, не йдіть отак за стадом, як то кажуть. Не йдіть за тим, що вам не відповідає. Якщо вам в команді не відповідає щось, говоріть про це, і якщо команда не хоче з вами співпрацювати, йти на ваші умови, скажімо так, залишайте цю команду. Але не бійтесь залучати до себе нових людей, нове партнерство. Я вас цілую, люблю, па!